Жодних територіальних поступок в обмін на завершення війни. Президент України Володимир Зеленський, виступаючи перед національними зборами Франції, наголосив, що це стане не перемогою чи поразкою, це буде просто коротка пауза перед новою, ще більш кривавою та жорстокою війною.
Чи може Путін виграти цю битву? Ні. Ні. Бо ми з вами не маємо права програти. Чи може ця війна згаснути на лініях, які є зараз? Ні. Бо жодних ліній для зла не існує. Що 80 років тому, що зараз. А якщо хтось сам спробує намалювати тимчасові лінії, це дасть лише паузу перед новою війною. Зараз це так само, як і тоді, коли зло розгортало свою агресію проти сусідів у 1930-х роках. Гітлер долав лінію за лінією. Так само це робить сьогодні і Путін.
Про територіальні поступки і не тільки ми будемо говорити далі. З нами в студії Олег СААКЯН, політолог. Пане Олеже, доброго дня і раді вас бачити.
Вітаємо.
Моє вітання, радий бачити.
Отже, якщо президент коментує інформацію про територіальні поступки, значить, вона витає в повітрі і такі дискусії ведуться. Хто може зараз нас підштовхувати до такого сценарію?
Я думаю, що найочевидніша відповідь – це саміт миру, який готується і в рамках якого готується його прикінцеве комюніке, яке ще може бути, а може не бути. І, власне, на догоду великій кількості представників саміту миру, зокрема, пішли на те, що включили цілу низку країн глобального півдня, зокрема і тих, які входять в орбіту інтересів, впливів Росії, Китаю, країни, які готові торгувати своїм голосом на догоду цим державам. І, власне, вже за інформацією тієї ж «Європейської правди» в комюніке є певні пункти, які були пролобійовані цими державами, які можуть не співпадати з самою суттю української формули миру. І я думаю, що президент Зеленський звертається зараз саме до світової спільноти в розрізі подібної активності частини країн глобального півдня на тлі слів Китаю і їх заяв, на тлі російської кампанії по зриву формули миру і саміту миру, в тому, щоб продемонструвати, що ні, Україна не збирається ані відмовлятися від територій, ані йти на жодні компроміси, які будуть стосуватися чи стосуються російських злочинів, які вони здійснили. Злочину агресії, воєнних злочинів, які чітко підпадають під Женевську конвенцію, і багатьох інших аспектів, які для України є неприйнятними. Поле розмови лежить далеко за цим, тому що є два взаємно виключних принципи і підходи до сприйняття російсько-української війни. В основі формули миру і слів президента Зеленського лежить підхід агресії. Є агресор і жертва. І, відповідно, ми є Жертвами подвійно, з двох боків. З одного боку російської агресії, а з іншого боку того, що міжнародне право і міжнародне співтовариство не були здатні ані убезпечити, ані відреагувати, ані зупинити, ані зараз притягти до відповідальності агресора. І відповідно ми відстрілюємося на вулиці, будучи мешканцем цього нашого спільного простору, і кажемо, а де поліція? А поліції, виявилося, що немає. А ми ж платили податки, а ми ж нікому не заважали, а ми ж дотримувалися правил співіснування міжнародних. А в момент Че виявилося, що захисту нема. І формула миру, саміт миру направлена на те, щоб сказати, давайте разом зберемося і повернемо поліцію на вулиці, повернемо прокурорів, домовимося так, щоб у суддів були виконавчі служби, які можуть ордер Міжнародного кримінального суду виконати, бо інакше ця мафія почне розростатися, бо там не тільки Путін, а там цілий міжнародний синдикат, варварський інтернаціонал, який почне пересувати кордони, захоплювати атомні станції, блокувати торгівельні шляхи морські. Хусіти зараз цим користуються. Прецеденти можуть бути і інші. І це підхід, який ставить суспільство міжнародне в позицію якраз тих, хто має повернути поліцію. Агресор, злочинець і жертва. І вони мають бути цими органами. А є другий підхід, китайський, який говорить про те, що тут нічого особливого нема в цій війні, вона така сама, як багато інших. Це суперечка, де дві країни щось не поділили, і вони йшли по ескалаційній драбині і дійшли до того, що вони зброєю вирішують свій спір. І що ми маємо зробити як співтовариство? Правильно, припинити вогонь, розвести двох, хто б'ється, запитати, а що ви хочете, врахувати їх інтереси, спробувати їх наблизити. Але у випадку з злочином, перепрошую, з гвалтівником і жертвою, ну, який може бути компроміс посередині? Це по парних числах гвалтують, а по непарних не гвалтують? Це буде 50 на 50. Перепрошую за жорстку метафору, але в принципі ці підміна понять, вона туди і тяготіє. І тоді про територіальні поступки – це, власне, про ті дати в календарі, в які агресору дається право здійснювати його злочини. І позиція тут України дуже чітка. І те, що президент Зеленський її повторює зараз у Франції, говорить про те, що, на жаль, такі голоси достатньо гучні в світі, які або не розуміють, або чудово розуміють, але готові торгувати своїм голосом з агресором і на догоду агресору. І з іншого боку, це ще раз підтвердження тому, що Україна готова протистояти цьому і не готова піддаватися на подібні голоси.
Дуже цікаво, ви, пане Олеже, ну, максимально аргументовано і стисло розклали по поличках ось ці моменти. Одне мене цікавить, чому як досі дискусія триває? Ну, все ж зрозуміло, начебто. Справа лише в торгах голосами.
Не тільки. Є перший аспект – це те, що значна частина країн не розуміє дійсно, що відбувається в нас, і не хоче розуміти. Для них ця війна не їх, вона далеко. Ми бачимо, як в Європі нарощувалося розуміння, усвідомлення і готовність називати речі своїми іменами впродовж більш ніж 10 років. Навіть якщо ми візьмемо 14. Да, хоча б ми просто візьмемо з моменту повномасштабного вторгнення.
Рік ми не могли почути дуже багато речей від Заходу. На другому році ми почали принаймні чути від них правильні речі. Через 2 роки тільки вони почали визнавати, що треба діяти співмірно тому, як вони називають речі, і те, що вони готові їх назвати своїми іменами. Тут також довга еволюція. Тому другий момент – це інерція загальносвітова. Третій момент – це деструкція світопорядку. Ми розуміємо, що право виявилося безсилим перед обличчям грубої сили, яка якраз її має. І, відповідно, для світу зараз розписатися, що цей світопорядок посипався, це означає визнати, що взагалі-то ситуація куди значно гірша, ніж вона здається. Світу вигідно імітувати, що все ще працює. І українська пропозиція зараз в тому, що давайте, окей, припиняємо імітувати, але не відмовляємось від міжнародного права, а намагаємось його наділити силою. Давайте повернемо йому силу. І тут проявляється ще один момент. Частина країн, зокрема глобального півдня, але не тільки, вони не зацікавлені в сильному міжнародному праві. Бо в каламутній воді легше рибу ловити. І якщо в цих держав є дуже слабкі сусіди поруч, стосовно яких в них є претензії певні, їм же вигідно їх тримати в напруженні. Якщо у цих країн є ядерна зброя, вони розуміють, що в них є суперсила і вони є недоторканними за цього світопорядку. Чому прибирати тоді право вето в Радбезі ООН Росії забирати? Завтра ж може бути забрано ще у когось, треба ж тоді відмовитись універсально від цього. І тому ми потрапили якраз в ці лещата, з одного боку Росії, нахабного агресора, з яким у нас не було жодних спорів. Росія просто взяла і порушила все те, по чому ми з нею договорилися. Спорів жодних не було. І з іншого боку, слабкості світу, який тільки починає пробуджуватись, бо він жив фукуямівським кінцем історії 90-х років. Все погане залишилось позаду, тепер ми будемо жити в своєму світлому майбутньому, без війн, без нічого. Правда, тут тільки в Європі, там в світі ще може далі палати, але ми зробимо вигляд, що воно там не відбувається. А потім, коли це постукалося в Європу варварськими лапами Росії, то виявилося, що всі ці ідеї були дещо занадто романтичними.
Пане Олеже, поки ви говорили, я собі занотовувала, мені сподобалась ось ця фраза «право без сили». І в нашій ситуації це дуже вибиває підґрунтя з-під ніг. Зважаючи на саміт миру, який відбудеться 15-16 червня, ми, як країна, в якій триває війна, покладаємо на них, на цей саміт, на цю зустріч великі сподівання. Але ось я боюся, що навіть після саміту право буде без сили. Будуть комуніке, не будуть, будуть певні рішення, домовленості. А що далі? Які сподівання покладаєте ви?
Треба розуміти, що саміт не змінить світ на наступний день. Це лише пролог і початок цього шляху. Раз. Два. Залежить від того, як саміт відбудеться, він може бути як частиною рішення, так і може у випадку, якщо вдасться його змутувати, якщо деструктивні сили, скажімо, його хакнуть, і ми побачимо при кінцевому комюніке і в самій архітектурі саміту те, що його спотворить, то тоді він може стати частиною проблеми. Це перший зараз ризик. Цілком вирогідно, що зараз Україна стоїть на певному роздоріжжі, коли потрібно буде прийняти складне рішення. Можливо, нам треба прийняти факт, що частину країн залишити за бортом. І, можливо, навіть з частини тих країн, хто підтвердив свою участь, якщо вони будуть наполягати на неприйнятних для українського бачення правках до комюніке і до порядку денного саміту, то, можливо, тоді сказати, ну добре, тоді, мабуть, нам з вами не по дорозі.
А дозвольте, я поточню, що ви маєте на увазі залишити за бортом і про які країни ми говоримо? Що вони і як вони себе проявляють?
Наприклад, один з моментів, який є, за інформацією, зокрема, Європейської правди, але і не тільки їх, який в комюніке намагаються пролобіювати, і Швейцарія також це робить, за їх даними, це через кому вказати мирні ініціативи. Відійти від монополії формули миру, яка є інклюзивною, яка включає в себе всі параметри, і де 9 пунктів, вони стосуються різним ступенем українсько-російської, російсько-української війни, від взагалі не стосуються до повністю стосуються. Але вони не стосуються завершення, власне, самої війни. Вони або на до, або після період. І лише один пункт там, він безпосередньо про завершення російсько-української війни. І поставити через кому туди китайський план, плани латиноамериканських країн, саудівський, будь-який інший, який може з'явитися. Це, наприклад, неприйнятно, бо в такому випадку ми відмовляємось від принципів, які покладені в основу і які прийняті резолюцією ООН в 144, по-моєму, голоси. А тут якраз цей момент резолюції дуже важливий, тому що фактично саміт миру, глобальний саміт миру має перетворитися в такий собі майданчик доповнення або підміну навіть деякою мірою ООН. ООН виявилось недієздатним. Відповідно, тоді ми йдемо неформально, інституція, яка наділена цим, а ми збираємо парламентське засідання не в приміщенні парламенту, а поруч. І кажемо, ну ми ж все одно тут зібралися.
Ще й так трошки нахабно.
Власне, а давайте ми приймемо резолюцію. Так, це не буде закон, але це буде резолюція, і потім ми або певне наше комюніке спільне, то що ми будемо конвертовувати де-факто, бо воно матиме таку саму де-факто силу, як і де-юре документ, який би був би прийнятий за процедурами. Ну, це я вже так трішечки в теорію йду, але повертаючись на крок назад. Тому кожне слово, кожна кома, яка там буде присутня, вона може змінити саму сутність підходу і перевести саміт миру з майданчику, де країни доброї волі зустрілися для того, щоб наділити міжнародне право силою, перетворити в майданчик, на якому зібралися поговорити, а як всадити сторону 1 і сторону 2 за стіл переговорів. І тут є велика різниця: агресор, злочинець, жертва, чи сторона 1 і сторона 2 конфлікту. В такому випадку тоді вже з'являється специфічна міжнародна риторика. Наприклад, саміт миру як шлях до діалогу, вже не до переговорів, а до діалогу.
А це міра довіри або захід довіри. Тобто таким чином формується, що взагалі переговори можливі. І розглядається це вже як шлях не до прокурора, а як шлях до медіатора і посередника.
Але тут маємо бути ми ньюзмейкерами. Право голосу має бути за нами.
Ми маємо тримати порядок денний і тримати лідерство в цьому. А віддавши Швейцарії можливість провести саміт, Україна залишила за собою можливість запрошувати і тримати порядок денний. Хоча Швейцарія не була від того в захваті, і на певних етапах можна було ідентифікувати навіть в публічному полі, як Швейцарія намагалася перебрати на себе і субстантивне лідерство. І слава Богу, що Україні вдалося цього не допустити, хоча доволі складно і періодично іскрилося. Повертаючись до сьогоднішнього дня, власне, і тому, можливо, стосовно певних країн, якщо вони будуть наполягати на своїх правках, які здатні підважити дієздатність і взагалі суть, заради якої створюється формула миру, можливо, нам прийдеться навіть пожертвувати ними. І тут варто було би це зробити, мені здається, яким би це складним кроком для української влади не був. Інколи в гонитві за легітимністю загальнопланетарною можна залучити туди країни, які не зацікавлені, з якими в нас різні цілі і які можуть стати троянськими державами в цьому форматові всередині. Власне, в цьому і криється на сьогоднішній день найбільший виклик стосовно саміту, як на мене.
Про учасників і рівень саміту Сполучені Штати закликають Китай, наприклад, долучитись до глобального саміту миру щодо України, який відбудеться, як ви розумієте, в Швейцарії. Речник Держдепартаменту США Меттью Міллер наголосив на тому, що присутність Пекіну була би надзвичайно корисною на Заході.
Ми, звичайно, заохочили б Китай взяти участь у цьому саміті. Вони були присутні на попередніх версіях саміту. Їхня присутність була корисною. Меттью Міллер, речник Державного департаменту США.
Пане Олеже, на вашу думку, можливо, ваша думка відрізняється від думки представника Держдепу. Чи була би дійсно корисною китайська делегація? І я вже традиційно по два питання ставлю. Сьогодні стало відомо, що, наприклад, президент Аргентини Хав'єр Мілей найімовірніше глобальний саміт миру теж не відвідає. І тут ми вже говоримо про рівень.
Угу.
А коли говоримо про рівень, давайте вже тоді до ось цього компота додамо і рівень, наприклад, делегації Сполучених Штатів Америки.
Костя, я додам, що при цьому він буде в Європі, він в цей час матиме візит до Італії. Він би міг би, повертаючись додому, заскочити.
Угу. Тобто з ось
Маючи на увазі Байдена.
Так.
цим масивом як би розібратись?
Давайте пошарово. З приводу президента Байдена.
Угу.
Очевидно, що Україна розраховувала на його участь, і, власне, так підбирався час і простір саміту. І те, що в останній момент фактично в Байдена відмовились, власне, приймати участь на рівні президента, а буде віце-президентка і буде пан Салліван.
Це високий рівень, і функціонально пан Салліван – це людина, яка займається цим напрямком. Тому сказати, що від цього постраждає саміт миру – ні. Функціонально, навпаки, він може навіть трішки здобути, тому що в такому випадку менше простору для того, щоб заявити, що все це, як завжди, зібралися у це от американоцентричний світ, Сполучені Штати зібрали всіх, ліпити антиросійську коаліцію і все інше. А так, дивіться, сам Байден не приїхав навіть. І Україна обурюється з того, що він не приїхав. Ми тут збираємо всі країни рівними і так далі, а Байден не захотів бути рівним і сидіти разом з іншими країнами, тому і не приїхав. Ну, наприклад. Тобто тут поле для інтерпретації з боку України, як це використати, воно присутнє, і неучасть Байдена не є катастрофою. Символічно, звісно, це зменшує рівень. Але з іншого боку, і по інших державах ми бачимо, що дійсно рівень президентів не дотримується всюду і лідерів держав. Тому, власне, цей статус і так задавався з самого початку нижче. Зокрема, на догоду тому, щоб забезпечити якомога більшу участь. Частина держав не готові надсилати лідерів, тому що це буде сприйнято як антиросійський крок, а вони не хочуть. Частина країн хоче сидіти на двох стільцях, і вони хочуть врівноважити свої відносини. І, відповідно, вони кажуть, ми понижче рівнем надішлемо когось. А частина держав каже, ми там тільки один пункт розділяємо, оті всі інші 9 нам не підходять, навіть з цих трьох ми там тільки до одного доєднаємось, тому ми відправимо когось профільного якогось міністра, так, з директивами, але це буде рівень нижче. Частина взагалі онлайн вімкнеться, хоча й на високому рівні, такі також будуть. Тобто ми залишили широке поле, як держава Україна, для того, щоб різні держави могли собі вибрати, яку хочуть опцію. І тоді, звісно, що ми мали бути свідомими, я певен, що були свідомими, що від багатьох держав лідери не поїдуть, коли від інших держав можуть бути надіслані чиновники нижчого порядку. Інша справа, що нам потрібно отримати навіть низький рівень присутності, тому що вони матимуть директиви представляти державу, і це буде участь держави. А потім, в залежності від того, якщо формат саміту миру взлетить і вдасться, гіпотези підтвердяться, то значна частина з цих країн піднімуть рівень присутності вже на другий, на третій саміт. Згадаємо, як було з, наприклад, Кримською платформою. І як дуже обережно до неї з самого початку ставилися, а як потім відбувся її ренесанс. Так само і тут може бути з точки зору самих принципів. Для них важливо зараз залізти, вставити ножку, і для нас важливо, щоб вони були. А далі на це крісло, яке заброньоване вже на другий саміт, на робочу групу, можуть бути надіслані абсолютно інші люди. А якщо саміт не підтвердить своєї життєздатності, якщо ми побачимо, що світ деградував значно сильніше, ніж здається, і він не готовий взагалі рухатися по треку реформи світового порядку, ну тоді воно помре саме собою, і в цьому випадку, хто би там не був присутній, абсолютно байдуже.
Пане Олеже, а про присутність на нашому рівні обов'язково має бути президент для того, щоб заохочувати інших президентів? Чи може так само бути Наприклад, прем'єр або міністр закордонних справ, чи обов'язково має бути Володимир Зеленський?
Ну, було би дивно, якщо ми ініціюємо діалог стосовно глобальної теми і говоримо, давайте ми зараз спробуємо не більше, не менше реформувати фактично світопорядок, просто почнемо з маленьких кроків це робити, і від України там буде невисокий рівень. Ні, звісно, там тільки президент.
Ну, зважаючи на те, що... Угу.
Пане Олеже, на вашу думку, зараз в рамках Нормандії обговорюються якісь питання, які будуть виноситись на саміт миру в Швейцарії?
Я, до речі, думаю, що от зараз в Нормандії це дуже опосередковано питання, його торкаються, я певен, але все-таки це функціональний рівень робочий, і на ньому зараз ідуть дискусії. Все ключове вже домовлено, політична складова. Я думаю, що на Нормандії зараз спілкуються з приводу механізмів перехоплення ескалаційної ініціативи і меж готовності різних держав, зокрема Франції, Сполучених Штатів, Європі по цей бік океану, по той бік океану, в тому, як діяти з приводу Росії. Бо низка заяв і Макрона, і Байдена останніх, вони мали характер ескалаційних, перехоплення ескалації. Макрон з літаками і з навчанням українських військових і комплектуванням – це вже не про тренувальну місію інструкторів, про яку промовчали і фактично її залишили за скобками. Росія сказала, якщо надішлете інструкторів, то буде щось жахливе, будемо по світу розсилати зброю, щоб вас атакували. Ну, взагалі істерична заява, тому що Росія це і робить. І весь час проблема світу в тому, що Росію навіть хапаєш за руку, а вони кажуть, то не ми, то контрабандисти, то ще щось. А тут Путін сам сказав, ми будемо надсилати зброю. Тепер наступна партія, знову карнетів, наприклад, які були знайдені у Хамаса, або берегові комплекси, які були у Хізбали знайдені, або зброя в Африці російська. Тепер вийде Макрон або хто інший скаже, о, так це Путін таки надіслав. А тепер ми в відповідь. І на ці заяви Путіна Макрон стидливо прибрав інструкторів, але сказав, окей, тоді літаки, навчання і озброєння цих солдатів. А Байден вийшов і сказав, Кремль бомбить? Ні, Україна не буде. Взагалі не далі, ніж на 200 миль. Я читаю 200 миль, 320 кілометрів, якщо на кілометр прикладати. Думаю, а хто взагалі казав про 320 кілометрів? Останнє, що говорилося Білим домом, було про озброєння все окрім атакамсів, а це нижче 100 кілометрів. А якщо з'являється вже цифра в 320 кілометрів, то це або атакамси, або певні специфічні ракети повітря-земля для F-16, які прибудуть. Але Білий дім вже проводить лінію обмеження, скажімо, для нас, нашої спроможності використати американську зброю далі, ніж на сьогоднішній день у нас є дозвіл, що також є перехопленням ескалаційної ініціативи. На цьому тлі Швеція так само певні свої кроки робить. До цього з літаками дальньорозвідувальними, відміна гріпенів, але дали ці літаки, а Франція, в свою чергу, дає міражі. Іде розігрування в декілька рук, підняття загального рівня рішучості. І оці декілька заяв, в них одна важлива спільна лінія. Це те, що вони всі направлені вже на півкроку вперед для того, щоб змушувати тепер Росію реагувати. І оце, я думаю, є предметом обговорення зараз в Нормандії.
Щодо безпеки в небі, друзі, гарна новина. Пішли відбої. Ложка дьогтю теж є. Харківщина і Донеччина, там сигнали повітряної тривоги все ще лунають, тож, друзі, будьмо пильними.
Пане Олеже, ми дякуємо вам за цю розмову. Нагадаємо глядачам, з нами в студії був Олег СААКЯН, політолог. Говорили про міжнародні перспективи і плани щодо саміту миру, який відбудеться вже 15-16 червня в Швейцарії.